Щорічно 20 лютого в Україні відзначають День Небесної Сотні.
Небесну Сотню назвали учасників Революції Гідності, які загинули за честь і волю українського народу.
Героями Небесної Сотні стали 107 загиблих. Вони різні за віком, статтю, освітою, з усіх куточків України та навіть з-за кордону.
Серед них були успішні підприємці, і фермери, пенсіонери, і студенти. Найстаршому Іванові Наконечному виповнилось 82 роки, а найменшому Назарієві Войтовичу лише 17.
Кожен із героїв був звичайною людиною, мав сім'ю, батьків, друзів, захоплення, справи.
Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну, за яку вони віддали найцінніше своє життя.
Небесній сотні, шана й молитви за чисті душі, що взлетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освіти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Небесна Сотня стала символом боротьби і героїзму, непохитної віри у свободу, гідності і справедливості.
Вони навчали нас не мовчати, не боятися, боротися, захищати, єдності бути вільними, вірити, пам'ятати.
Небесна Сотня – це посланці Бога. За нас віддали всі своє життя. І в них була лише одна дорога – пішли навіки в майбуття.
Народ їх буде пам'ятать віднині, схиляти голову в журбі. А вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі.
Хай процвітає наша Україна, підніме голову з руїн, бо хто на неї посягне віднині, загине від меча і він.
Об'єднали. Зброя в них прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, твоя любов до своєї країни.
Тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути.